Вітаю, друзі! Події розвиваються дуже динамічно, і щойно ввечері я записував відео про те, що фракція «Слуга народу» прийняла рішення повернути закон про мобілізацію в уряд для доопрацювання. Як фактично на, на середину дня ми маємо ще багато подій, які потребують осмислення і коментування. Перш за все, депутатів, народних депутатів від Європейської солідарності, зокрема Олексія Гончаренка, не пустили на погоджувальну раду, яка відбулася о дев'ятій годині ранку у Стефанчука. Хоча кожен народний депутат, згідно з регламентом Верховної Ради України, має право бути присутнім на погоджувальній раді. Після цього почалося ще якесь таємне засідання, куди теж інших народних депутатів не допустили. Отже, це свідчить про те, що влада не знає, що робити із законом про мобілізацію, поданим урядом, і в який спосіб викрутитися із цієї ситуації. Однак є ще одна сенсаційна новина, яка сталася за ніч. Це те, що Мар'яна Безугла, людина, яка, на моє суб'єктивне переконання, з подачі ОПи та особисто Зеленського поплюжила Залужного, поплюжила наші Збройні сили, написала заяву про вихід <clears throat> з партії «Слуга народу» і з фракції. Вона залишається мажоритарним депутатом і клянеться в тому, що вона підтримує президента, а свої дії мотивує тим, що їй не потрібна слабка фракція та партія під час війни, яка не дозволяє їй е, говорити правду, мовляв. Я думаю, що цей крок слід тлумачити в кількох аспектах, крок Мар'яни Безуглої. Перш за все, їй сказали, що не зможуть прикрити її від звільнення з посади заступника голови комітету. Це один варіант. Другий варіант – те, що Мар'яна Безугла – це новий технічний проєкт Зеленського та його шапіто під вибори, які, як я переконаний, плануються навесні дві тисячі двадцять четвертого року. І е, третій варіант – це те, що е, Мар'яна Безугла вважає, що корабель «Слуг народу» тоне, і, відповідно, потрібно вчасно з нього зіскочити для того, щоб потім говорити про те, що я, мовляв, знала і передбачала, і ось я вчасно звідти е, пішла. Хоча ми розуміємо, що саме Мар'яна Безугла – це людина, яка прикривала е, злочини Зеленського під час розслідування Вагнергейту, людина, яка е, за своїм інтелектуальним рівнем е, не повинна бути взагалі в комітеті з національної безпеки, хоча не зрозуміло, як жителі е, Оболоні міста Києва взагалі проголосували за таку людину, напевне, орієнтувалися виключно на наклейку «Зе».
Однак, як бачимо, події розвиваються дуже динамічно. Можливо, сьогодні я запишу ще одне відео, тому що цікаво, як, яку стратегію обере Зеленський та його шапіто щодо закону про мобілізацію, який, я так розумію, дуже сильно б'є по їхніх рейтингах і завів їх у політичний цуцванг. Будемо спостерігати. Слава Україні!